Доброго вечора. Доброго вечора вам із Бучанського району. А це під Києвом. Мої дорогенькі, доброго вам вечора і тихої ночі. Починаються свята. Починаються свята, і навіть у такий тяжкий час, під час війни, Україна буде святкувати свята. Звичайно, не так пишно, не так святково, не так радісно, але святкувати буде. Тому що за ці наші свята, за ці наші вечори, дні і ночі наші хлопці заплатили своїм життям. Тому святкувати будемо. І щоб жодна рашистська морда навіть не побачила нашого смутку, нашої болі, а бачила те, що ми стоїмо, боремося і будемо боротися. І вистоїмо. Я в це свято вірю. Мої дорогенькі, іграшка змії. В наступному році у нас буде рік змії. Такий у мене куточок тут, <laughs> така ялинка, це е, вазон. Так, <laughs> але ми поки що так. Я ще хочу прикупити, ну це квіти мої всі ж бачили, так. Я ще хочу купити, прикупити пуансентію, так, наче різдвяна ж це ж така квіточка, так, і мандарин, звичайно, тому що ось доця моя випікала штолен, це різдвяний такий, але це вона випікала новий рецепт, тому ми його вже смакуємо. До речі, дуже і дуже смачний, ну дуже <laughs> смачний. Але якщо випікати по цим інгредієнтам, то дуже і дорогий, але смачний. Ну, свято буде свято. Просто що вона підбирає такі, знаєте, кожного року якісь нові рецепти, і поки, поки вона вийде на той рецепт новий, але ж, звичайно, його треба спочатку спекти, потім подивитися, що треба додати, що прибавити. Така у мене ось із ялиночки такі прикраси для цукерок, цукерничка така, це теж мені колись подарували. Ну ось, Віка, бачиш, уже твій стоїть ось тут великий, три квіточки поставила я, так?
Мої дорогенькі, що я вам хочу зняти? Що я вам хочу зняти? Я вам хочу розповісти дуже-дуже зворушливу історію, тому що для мене це дуже зворушливо, просто дуже. Учора я виписувала, і буду вам розповідати і показувати вам зразу оцю красу. Я виписувала насіння і чекала посилку. І думаю, подивлюсь у Вайбері, чи прийшла посилка, чи ні. Насіння з Києва. Але фірма зараз знаходиться під Києвом, з іншої сторони Борисполя. Так? І я, чекаючи, дивлюсь, дивлюсь. Мені посилочка з Франківщини від пані Наталі. Я не зрозуміла, тому що, ну, знаєте, зараз, зараз я ж знайду шпаргалку, ще чекайте, не шпаргалку, ні-ні-ні-ні-ні. Ой, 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 бачите, упав. Ой. Ой. Це моя віртуальна подружка, яка має свій канал «Неідеальний сад». Дуже цікава жіночка, дуже цікавий канал. Я вам буду поки що розповідати і просто показувати оцю красу. Ну, це взагалі краса, це взагалі краса. І які кольори, так? Ну і так ми... У мене дуже мало каналів, які я дивлюсь, просто дуже-дуже мало. І я зніму, просто мені хочеться зняти відео про ті канали, які я дивлюсь. Дуже мало. Ну, всі, хто заходить на канал, то може почитати, е, почитати ж коментарі і буде бачити, скільки у мене каналів. Які канали я дивлюсь. Так, ще дивлюсь політичні канали, ну, звичайно, це зовсім інше. Ну, деякі європейські канали, там теж блогери, декілька. І все. У мене дуже мало каналів, які я дивлюся. Тому що, ну, немає часу, просто немає часу. Немає часу займатися оце цим каналом, що я маю. Тому ні Viber, ні ніяких Фейсбука, Інстаграма, що там у нас, Тіктока, Телеграма, у мене цього немає, я не хочу, мене немає займатися часу цією роботою. Тому я не хочу. Мені досить Ютуба, яким теж треба займатися, що я ще поки що не робила так, як треба. Ну, я дивлюсь, посилка. Я навіть не зрозуміла, тому що ніхто мені нічого про це не говорив. Розумієте?
Ну, так як я жіночка доросла і, е, дякуючи Богу, у нас не було повітряної тривоги, я виклала навіть на таку скатертиночку, тому що так поклала, не, не дуже видно, а на такій білій скатертинці, бачите, воно дуже гарно малюнок, так? Я, звичайно, швиденько одяглась, тому що лікар мені казав, що мені треба ходити п'ять кілометрів, а нова пошта у нас десь кілометрів два від мене. Ну, це дуже добре, і я собі одяглася і швиденько пішла. Прийшла, взяла ж, там зразу розпакувала, думаю, боже, ну що там, ну що там, <laughs> тому що я казала, що буду відправляти зразу. Взяла гроші, все, думаю, ну і розпаковую, розумієте? І, як то й кажуть, обалдела. Дівчатки, мої дорогенькі. Я така була зворушлива. Мене, знайома мене там побачила і запитується мене, каже, ти отримала посилку? А я ж вже отримала, я там її відкрила. І коли оце я все побачила, то я вам скажу, мене відняло мову. Мене відняло мову. Пані Наталя, <laughs> дорогенька. По-перше, бачите, ось такі чаї, які я дуже-дуже люблю. Трави карпатські я обожнюю. Три отаких великих шоколадки. Бачите? Три великі шоколадки. Я ж ці не знаю, так? А потім дивлюсь у такому гарному мішочку, такої торбинці. Думаю, боже мій, що ж там таке? Бачили, яка гарна торбинка? Як я дивлюсь, отака краса. Отака краса. Гердан називається, здається, так. Я вам скажу, що ну, це дуже дорога річ. Це дуже-дуже дорога річ. І я вам скажу, що вони в нас в Києві продаються. І дуже дорого. Більше тисячі гривень коштує отакий подарунок. Ну, зараз, можливо, вже й більше, так? Тому що ви бачите, яка це робота. Яка це робота? Це дуже і дуже така, ну, як вам сказати, техніки ж скільки тут, бачите, скільки тут кольорів, так? Як усе підібрано, жовто-блакитний, жовто-синій, як наш прапор. І я декілька разів це бачила і не наважувалася собі купити, тому що дорого, розумієте? От квітку я можу купити, а оце все мені здавалося дорого. Все мені здавалося дорого, але це те, що мені дуже і дуже подобається. Просто дуже <laughs> подобається, розумієте? Це настільки ніжно, це настільки приємно, це настільки зворушливо. Це дуже дорогий подарунок. Все оце дорогий подарунок. Бачите, навіть оці чаї. А по-перше, це увага, так? Така приємна увага. Але це, це взагалі шедевр.
Це те, що мені дуже і дуже <laughs> подобається. Це те, що я ніяк собі не дозволяла прикупити. Все мені було дорого, <laughs> розумієте? Ну, стара ідіотка. Пані Наталя, я вам скажу, що одержала я посилку вчора. Прийшла, я могла ж і вчора зняти відео, але я вам скажу, я не могла. Не могла, в мене не було сили розповідати, тому що ну, це для мене дуже зворушливо, це мені дуже приємно, неочікувано приємно, розумієте? Ну, мені дуже приємно. І це те, що мені завжди хотілося. Це те, що мені завжди хотілося. Оцю красу я завжди хотіла мати. Просто завжди. Просто завжди. Боже, матір Божа, ну це ж треба. Я вам скажу, що, пані Наталі, я дуже задоволена. Я не, я, <laughs> і то ще ж і лист. Я вам скажу, що це чудовий канал, просто чудова така жіночка, дуже чудова, дуже приємна, дуже розумна. Вона педагог, наскільки я знаю. Ми з нею спілкуємося трішки. І колись літом я їй просто відсилала квіти. Ну, квіти ж у мене є, вони розростаються. Ну, чому ж мені їх і не вислати, і не поділитися так із гарними людьми? Іноді ж я пропоную. Я пропоную іноді гарним людям, а ті, що в мене просять, не гарні, є такі, то вибачайте, тому що в мене були такі, були такі люди, які я пропонувала квіти за донат, розумієте, а вони, посилку я відправила, а донат вони тій людині, тому що не, не моя була картка і не я, а тій людині так донати жіночки і не вислали. <laughs> Тому такі були, так? Тому я зараз тільки, тільки, якщо я хочу зробити подарунок, то є у мене ще такий мій антистрес канал пані Наталі, ось, будь ласка, тут під Макаровим дача, скільки я їй не пропонувала, вона ніко-, завжди відмовляється. Навіть таких квітів у неї нема, вона завжди відмовляється. А мені хотілося просто подарувати. Та те ж саме і неідеальний сад. Каналу «Неідеальний сад», пані Наталю. Розумієте, ну це добре, що в мене є квіти, і з весни до осені я зможу вам віддячити квітами, тому що це дуже дорогий подарунок. Ну просто дуже. Розумієте, я люблю дарувати подарунки, але приймати їх не люблю. Просто не люблю. От так, ну от так, знаєте, дарувати <laughs> люблю, приймати ні.
Тому у мене такий гарний, гарний день, такий гарний подарунок і такий подарунок, який я мріяла. Тому що про цю річ я мріяла уже дуже давно. Мені дуже це подобається, просто дуже, просто дуже, дуже і дуже. Ну, що ви думаєте, пані Наталя мене ж просила не знімати. Розумієте, вона мене просила нічого не знімати. Ну, як я можу не зняти, дорогенькі мої? Мої дорогенькі, я можу оце таке не знімати, скажіть мені. Отаку красу, отаку красу. Я не можу, пані Наталя, вибачайте, я не можу оце, щоб не зняти. Просто не можу. Тому я ж іще ж лист вона написала. Що ж ви думаєте, це все просто так? <laughs> То я ж вам кажу, я дуже зворушлива, я дуже-дуже зворушлива. Зараз я вам почитаю. Чекайте, чекайте, лист є ось, ось лист є. Це ж не то, не, не думайте, що я сама собі тут написала. Ні-ні-ні. Але я прочитаю, тому що <laughs> мені дуже приємно. Ну, вона тут пише, яка ж я розумна, і я це пропущу. Скоро Миколая, святого, який приходить до хороших людей і дарує подарунки. Про те, що він повинен завітати і до вас, я знала ще тоді, коли отримала від вас рослинки. Ну, коли це було, Наталочко, коли це було, я відправила і забула. <laughs> Я прихильниця теорії, що для балансу енергії в нашому житті людина, яка отримує, повинна, в свою чергу, теж ділитись чимось хорошим, позитивним. І я дуже хочу теж зробити вам приємно. Тому прошу, перейміть цей, прийміть цей подарунок, адже я старалась, не ображайтесь, не, я старалась не образити, що мало би вам сподобатись. Не ображайтесь, не сердіться, прошу вас, і най тиск не скаче. Ну, тиск, тиск у мене скакнув, звичайно. З повагою, любов'ю, найкращими побажаннями, ваша подруга Наталя. Наталочко, я вам скажу, я ніч не спала. Звичайно, тиск у мене таки ж піднявся. Ну, а що? <laughs> Після такого подарунка. Я вам скажу, мені дуже приємно. Якщо мені сказати приємно, це нічого не сказати. Ну, мені дуже-дуже приємно. Тому що, по-перше, ну, приємно. Хоча я не люблю одержувати подарунки. Но тут, тут ви мене дуже і дуже розчулили. Отакі ми українці, бачите? Ну, вислала я ті квіти, мені їх не шкода, гарним, добрим людям, хай ростуть, хай розводять, хай розростаються, тому що ми ж усі українці. Квіти – це краса нашої України. І якщо ми можемо поділитися, зробити комусь приємне, то це дуже добре, тому що в такий тяжкий час, такий дуже тяжкий час, ми можемо робити одне одному приємні подарунки, тому що ми можемо допомагати один одному навіть гарними, добрими, ніжними словами, так як оці слова, які написані у листі. Мені приємно, тому, Наталочко, я не могла не прочитати. Я просто не могла, тому що мені дуже приємно, розумієте? Мені дуже приємно. Тому я ж кажу, українці, українці, які ми українці, які ми єдині, український народ. Нас не подолати. Нас не подолати. Ну, правда? Яка дуже-дуже гарна краса. Це дуже вишукано, гарно і дорого. Тому що це робота, яка вироблена руками. В світі це цінується дуже і дуже дорого. Отакі ми українці. Отакі ми українці. Отак. Раз. І одержала посилку. І маю такі приємні, приємні хвилиночки і моменти в житті. Мої дорогенькі, як вам подобається? Напишіть мені. Напишіть мені оце, ну мені <laughs> дуже подобається. Мені просто дуже подобається. Так що, пані Наталочко, я вам щиро, щиро дякую. Просто щиро дякую. Цікава жіночка, дуже, просто дуже цікава, розумна. Знаєте, приємно, коли так зустрічаєш таких людей. І я іноді думаю, якби не канал, то я би не познайомилася з такими розумними, чудовими блогерами, в яких я навчаюся. Я зніму відео, просто, ну, прийде час трішки, і я хочу зняти відео про своїх блогерів, яких я дивлюся, яких я, з якими я спілкуюся. Мені це дуже приємно, тому що у мене блогерів, з якими я спілкуюся, дивлюсь, дуже, до речі, мало. Отака краса, красотень, просто красотень, просто красотень. Я задоволена, як дитина, ну я дуже задоволена. Просто дуже-дуже, це дуже дорого, приємно, зворушливо.
В наш час це просто... Якщо там ті діаманти, я вас умоляю. Ось яка краса. Я буду носити обов'язково. Буду обов'язково носити на свята, буду носити обов'язково. У мене є таке одне плаття, таке вишива-, вишиване, мені теж подарували. І я буду носити обов'язково. Тому що це наша Україна, це наші українці, це наші люди, які бережуть цю землю. Це наші хлопці, які гинуть ось за ці кольори, дарують нам своє життя і гинуть ось за ці кольори. Кольори України, нашої України, нашої української землі, наших українців, наших людей, які витримують усі оці події під час війни, цю проклятущу війну. Витримують, допомагають, донатять і живуть. І живуть, і будуть жити. Так що, Наталочко, я вам щиро, щиро, щиро дякую. Дуже щиро. Мені дуже-дуже приємно.